Мої вітання, народ. Трошки вам розкажу зі своєї сторони, не фахово, що таке павербанки і на що треба звернути увагу. Є в мене їх трошки, як бачите. Масіка я трошки всадив в ноль. Заряджав я все, що ним що тільки можливо було вдома. Ну, за тиждень з чимось мене це вдалося. Я його всадив повністю в ноль, розібрав, подивився, на яка напруга на елементах. три вольта було. Там два дев'яносто дев'ять. Тобто плата відсікає, так як я перевіряв перед збіркою плату цю повністю, як вона працює. Нормально, мене влаштовує. Сідає вона, садить, тобто елементи нормально. Не до двох вольт, не до два і чотири, а до трьох вольт і все виключається. Це мене влаштовує. Е, що тут було змінено в ньому? Я додав саморізики з цієї і з цієї сторони, як бачите. Я випиляв віконечко, тому що там були насверлені отвори і вставлені світловоди. Ну, коротше, паненько видно, мене це трохи замахало, я взяв, вирізав собі. Видно прекрасно. І трошки краще стало охолодження самої платки за, за рахунок цього вікна. Це я поставив, коротше, на зарядочку. Заряджався він струмом вісімсот міліампер і потихеньку-потихеньку піднявся до одного ампера. Тобто я поставив на одну амперну зарядку, щоб не було там цього квік-чарджу, щоб воно потихеньку собі зарядилося, щоб я наміряв справжню ємкість, яка туди влазить зараз на даний момент. Так, другий момент. Отакі модні павербанчики. Всі вам дуже хорошо рекламують, їх розказують, як вона класна штука. Я завжди був проти них. А от мені якраз віддали отакого на потрохи, скажімо так. Ось з нього баночки. Оце був низ, так? Тобто низ, я рахую, це оця тильна частина, де немає сонячної панелі. При п'яти вольтах цей елемент віддав один вісімдесят дев'ять ампер години. А верхній вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Ну, тобто, так як я й думав завжди, що коли воно так стоїть і сонечко пече прямо в нього, воно перегріває батарейку. І батареєчка умирає. Оце от якраз наглядний приклад того, що з ним буде при його використанні на сонці. Воно здихає. Людина побоялася ним користуватися, каже, вдруг воно там загориться чи ще щось, у мене машина, воно в машині катається. Ну, в машині таке теж таке спірне питання, тому що в машині холодно буває зимою і там його залишити на зиму також не рекомендую.
В общем, батарейка вмерла. Накидав туди баночок із ноутбуків. Нормально. На вдачу видало там дев'ять з чимось ампер години, а взяло п'ятнадцять ампер годин. Він не має Quick Charge, він має п'ять вольт два ампера, а на зарядку він взяв е, два і чотири ампера струм. Да, таким він заряджався. Має фонарик, такий моцненький. І що ще? Два порта ю ес бі А, один ю ес бі, ой, мікро ю ес бі і один Type-C. Я не пам'ятаю, чи він видає щось, чи не видає, ну, то мені не критично. Момент. От, не видно, не видно там. Ага, не видно, да? Давайте я трошки вас поверну. Бачите, як він заряджається. Лампочка світиться, що він заряджається, все шикарно. Але ні. Розбирав я його, перевіряв. Тобто розрив між батарейкою і платкою ставив міліамперметр. Міліамперметр, не амперметр. І при зарядці на сонці я побачив знак мінуса, не плюса. Я правильно підключив, якщо ви думаєте, що десь помилився, ні. Воно розряджає, а не заряджає батарейку. Заряджає воно тільки в тому випадку, якщо прямо конкретно сонце і прямо перпендикулярно до сонця стоїть панелька, от коли вони один на одного дивляться отако, от тоді воно трохи, трохи заряджає. Але струм там ніякий. Але те, що струм ніякий, це ще півбіди. Воно кипить просто, воно гарячуще. Не купляйте таку. Хочете купити, купіть окремо сонячну панельку, окремо батарейку. І можна поставити якось отакого, щоб мінімальна була площа контакту сонячної панелі і павербанка, тобто, щоб павербанк був захований в тіньку так, від сонячної панелі, і тоді корміть його. Ну не такими штуками балуйтеся. Дальше момент. Так. О, обновилося. Вага чотириста п'ятдесят сім грам. Тут елементи не рідні. Рідні елементи самі по собі важать триста вісімдесят, ну, мінусуємо ще грам п'ять на цю платку, там триста сімдесят п'ять грам. Малося бути двадцять ампер годин. Є в мене таких ось два штучки. Так, це десяточка. Я перевіряв ось на днях її, три-два ампери години вона видала. Тобто взяла на зарядку. Десяточка двісті сорок грам. При тому, що корпус металевий. Двадцяточка триста п'ятдесят шість грам. І тут був такий моментик, що колись я їздив, їхав в метро, і зайшло дві дівчинки за мною йшли. Почали казати одні одні, одна одній, що купила та павербанка модного, класного на дев'яносто, дев'яносто тисяч міліампер годин, там, вся така ділова. Я так повертаюся і дивлюся просто на цей павербанк, що вона тримає в руці. Вона тримала отакий, лише чорний. От такий, на дев'яносто ампер годин. <laughs> Я так ржав, що я ну не можу. Дивіться, от масічок, да? Його довжина сорок сантиметрів. Тут два пакета по шістдесят чотири ампер години. Так, можливо, вони там втратили якусь ємність, тому що вони не нові, вони БУ. Можливо, не втратили. Але з заводу вони вийшли з ємністю шістдесят чотири ампер години. Два штуки. Плюсуємо сто двадцять вісім ампер годин. Кладемо на ваги. Так, що ти не бачиш? От. двісті два кілограма вісімсот шістдесят шість грам. Ну, це плюс там корпус трохи важить, трохи платку там важить щось. Але по факту два з половиною кілограма це сто двадцять вісім ампер годин. Як може влізти дев'яносто ампер годин в таку маліпуцьку штучку? <laughs> Ну, я думаю, ви вже зрозуміли. Ще раз, отака штука не рекомендую абсолютно. Тому що це бомба сповільненої дії. Не дай Бог, ви десь залишите її в машині, буде біда. Так, трошки відволікли. Загалом, якщо таку штуку хтось додумається поставити в машині літом, де жара капітальна, і так в машині жара, плюс воно ще гріється бешено, то повірте мені, машини не буде. Так що думайте головою, включайте мозги. Хімія є хімія, фізика є фізика. Ні одне другого не заперечує. Має бути безпечне його використання. Ці, ну, вони, вони, в принципі, старенькі, так. Це я міряв ще в двадцятому році. От, дата, місяць, рік. І скільки він взяв на себе. І це ось недавненько. Тому що мені ще здалося, що він якось дуже швидко розрядився. Дозарядив до кінця і зараз розрядив вже через тестер.
Тут теж розбирав його недавно, провіряв, чи батарея не вздута. Ну, така вона вже підпушенька, але ще, ще не дує її. Але теж вже скоро буде капець її. Дивіться, дує павербанк, значить вже елемент вже пішов в рознос. Вже чим далі, тим буде гірше, гірше, гірше з ним. Так, ось ми підкормлюємо нашого масіка. Одна амперна зарядочка. один один ампер. І в такому режимі я буду міряти, що він на себе візьме. Яку фактичну ємність. Тому що на швидких зарядках можна подивитися тільки ватт години, ну не ампер години. А на п'яти вольтах, в принципі, воно більш-менш сходиться. І так, у нас світяться всі лампочки. Ну, світлодіоди. чотири штуки з п'яти. Пройшло шістдесят чотири години, чотири хвилини, тридцять дві секунди. Взяло сто дванадцять ампер годин, ну, майже сто тринадцять. Але зарядка вже не та біла, а чорненька. Взяв двохамперну. Тому що ось біленька ця, мабуть, вона все-таки оригінальненька, тому що на четвертій годині вона пішла в захист. Не згоріла, а просто пішла в захист. Так, при тридцяти двох годинах брало, ну, майже п'ять і чотири вольта, один і дев'ять ампери. Тобто вже не п'ять вольт рівно, да? І де там у нас слідуючий кадр? п'ятдесят шість годин. п'ять тридцять п'ять і один сімдесят один ампера. Тобто зарядочка вже трохи нагрілась, теж, теж трохи скинула потужність. А так як тут зарядочка йде не лінійна, а все-таки імпульсна, то все-таки оцей показник там більший. Тому що вона йде на п'ять вольт і там два ампера, а п'ять і три вольта при трошки меншому струмі. Ну, рахує він по струму цей, цей апаратик. Так що всього-навсього треба шістдесят чотири години, щоб він зарядився. Е, ну, мінус чотири години це, да, тобто це, це було б десь шістдесят дві години зарядки.
Тобто, поки є час, то воно, в принципі, заряджається. Температура, як бачите, тут були ось п'ятдесят один, там було п'ятдесят чотири градуси. Тобто воно прямо от грілося нормально. Так що я думаю, що там тих двадцять вісім є. Можливо, навіть трошечки більше. Тому що я ж кажу, платка, вона понижає імпульсно. Не лінійно заряджає батарейки, а імпульсно. А так там напруга була ще вища, не вище п'яти вольт, то і струм в батарейку трошки часу більшенький, чим виходив з зарядки. Так що, в принципі, я задоволений. Це був перший тест ємності, повний. І нормально. Скажу так, я задоволений. Правда, замахався слити його, але штука прикольненька. Правда, що важка і довга. <laughs> Ну, чесно, довгенький. До речі, провіряв я, придбав собі таку штучку, тригер, да? дванадцять вольт ця платка видає. Більше не видає. А от є тридцять три ватна зарядка чи тридцять два ватна, не пам'ятаю точно. Вона дає двадцять вольт, але не дає дванадцять вольт. Тобто є п'ять вольт, є дев'ять вольт і є двадцять вольт. А от дванадцять вольт чомусь вона не видає. Хоча тригер приключається, але не видає вона дванадцять вольт. Просто не, не, немає такого виходу. Але паяльничок від неї гріється, від цього павербанка, працює. Та, в принципі, то теж працює, але тут краще навіть. Тут за що того, що плата припаяна роз'ємами до морди, то дуже набагато краще плата охолоджується сама по собі. Тут я стараюсь використовувати, щоб воно стояло так ось звисало десь, щоб повітря проходило через ці отвори. Хоча, в принципі, тут зробив зазорчики, теж тут буде проходити повітря, але в такому випадку то дуже верх нагрівається сильно. А от в такому варіанті, от, прямо от повітря виходить вверх і нормально, платка не перегрівається. А якби гріти літій лишній раз, ну, я вже об'ясняв свою позицію, я не хочу. Так що таке. Робіть гарно. Краще, ніж я.